Через негоду на Чернігівщині без електрики залишилося 9 населених пунктів у трьох районах області – Борзнянському, Ічнянському та Сосницькому. За інформацією МНС, через налипання мокрого снігу та пориви вітру відключено 4 лінії електропередач та 90 трансформаторних підстанцій. Без телефонного зв'язку опинилися жителі 36 сіл. На вечір вівторка у більшості населених пунктів аварійні бригади світло вже увімкнули. А от у Чернігові на боротьбу із негодою кинули понад 30 одиниць техніки. Необхідна кількість піщано-сольової суміші та пального є, запевняють комунальники.
В ніч 16 одиниць техніки, сьогодні вранці біля 30. Це і по паркам, скверам, по дорогам, а також ще біля 12 одиниць техніки працювало у нас внутріквартальні, це біля внутрішньобудинкові проїзди, і біля будинків прибирали люди. По зупинкам працювало близько 38 людей, в парках, скверах біля 20, ну а внутріквартальні проїзди, житлові будинки прибирали двірники, які закріплені на цій території. На сьогоднішній день до кінця місяця у нас забезпечені підприємства паливно-мастильними матеріалами і технікою. Практично все є. Ми готові.
Попри ожеледицю, у травмпункті другої міської лікарні черг немає. Лікарі дивуються, або комунальники добре чистять тротуари, або ж чернігівці навчилися ходити засніженими і слизькими вулицями. За добу за допомогою звернулося не більше 10 людей, що впали через ожеледицю.
Зимова травма, вона завжди має свою специфіку. Це поломані при падінні поломані кісточки гомілково-ступневого суглобу, це при падінні на руку переломи променевої кістки в типовому місці, можуть бути і більш складні переломи, забої, пошкодження зв'язок гомілково-ступневого суглобу.
Лікарі радять носити взуття, що відповідає погоді, аби підбори не були слизькими, а головне бути обачними і берегти здоров'я.
Бажано згадати, як ходить із минулих років, як ходить по слизькій дорозі. Не треба бігти і думати, що це останній автобус чи останній тролейбус. Краще подумати про свою безпеку. На сьогоднішній день лікування травми, воно фінансово відчутне для будь-кого.
Про погіршення погодних умов попереджають водіїв і у Державтоінспекції. На дорогах утворилася ожеледиця. На магістралях державного значення Київ, Чернігів, Нові Яриловичі та Кіпті, Глухів, Бачівськ вже сталося кілька аварій. З огляду на це Державтоінспекція рекомендує водіям бути уважними, дотримуватися дистанції, правил маневрування, з обережністю рухатися мостами та естакадами і не забути змінити гуму на зимову.